Як не прикро усвідомлювати, але за минулі роки українська армія втратила більшу частину наявної сили у плані технічного і матеріального оснащення. І це стосується навіть елементарних засобів для проживання в районі проведення операції. І коли на нашу землю прийшла біда, про яку ми навіть не думали, сильні духом і сміливі хлопці залишилися без захисту і засобів ведення бою. Ми ж, навіть перебуваючи вдома, можемо все ж таки їм допомогти. З боку волонтерів допомога армії дозволяє забезпечити солдат необхідним комфортом у вигляді спальників, засобів особистої гігієни, продуктів харчування. Це реальна можливість кожного українця зробити свій внесок у перемогу, навіть перебуваючи далеко від місця військових подій. Можливо, це один із варіантів, який дозволить досягти мирного життя і можливості з упевненістю дивитися у завтрашній день. Допомога для армії від Городоччини триває. Днями члени громадського формування «Народна самооборона Майдану» передали адресну допомогу військовослужбовцям, землякам, які дислокуються на сході. Дев'ятьом солдатам будуть передані комплекти білизни, ліки, продуктові набори, пральні та миючі засоби, цигарки та взуття. 24 тисячі гривень передали весною городочани на потреби Майдану, а вже днями на 8,5 тисяч гривень придбали необхідне для наших бійців, що охороняють цілісність української держави.
Допомога була всієї громади Городка, хто був небайдужий, збирали ми кошти. Певна часть коштів пішла після цих подій, які були на Майдані, певна часть коштів, 24 тисячі гривень, конкретно ми завезли в Київ, передали. І, значить, лише і після цього збору люди ще були небайдужі, збиралися, і назбиралося ще 8,5 тисяч гривень. Ми ці кошти вирішили потратити на амуніцію, яка потрібна їм, і якби от закупили форми, берці, ну і другі різні моменти.
Допомогу вестимуть у Хмельницький, а звідтіля передадуть безпосередньо нашим мужнім землякам. Вони ж зателефонують або надішлють смс-повідомлення про отримані передачі. До відома городочан, Городоцька районна державна адміністрація оголошує добровільний збір продуктів харчування довготривалого зберігання для військовослужбовців, які беруть участь в антитерористичній операції на сході нашої держави. Зібрані продукти будуть передані Хмельницькому батальйону територіальної оборони та 8-й десантній бригаді та спецрозділу «Богдан». Отож, шановні жителі міста і району, просимо вас по можливості долучитися до благодійної акції, передати військовим продукти харчування довготривалого зберігання, які доставлять в гарячі точки України. Бажаючих допомогти, просимо звертатися в приймальню районної державної адміністрації 3-14-04 або у відділ фінансово-господарського забезпечення. Щиро дякуємо всім, хто підтримує наших бійців фінансово, продуктами, спорядженням, волонтерською роботою і просто добрим словом. Ми маємо зберегти їхнє життя.